Понад 100 дронів РФ запустила по Україні цієї ночі. На прикордонні та на прифронтових районах особливо неспокійно. На Дніпропетровщині не обійшлося без наслідків, постраждали цивільні та промислові об'єкти. Знову дошкуляють кабами чернігівцям та харків'янам. Більш детально про все це за мить. Вітаю вас на каналі «Сейчас». Я Ангеліна Швець, розповім усі подробиці. Підписуйтесь. На Київщині в цю ніч, як і в минулу, теж відбивалися від ворожих безпілотників. У повітряних силах інформували про фіксацію руху ворожих безпілотників у бік міста Бровари Київської області з північного сходу. Працювала ППО і про відбиття повітряної атаки у регіоні стало відомо о 23:02. Є багато постраждалих від обстрілів на Харківщині. У селі Краснокутськ від влучання шахеда в проїжджу частину пошкоджено 4 приватні будинки та паркан. У трьох людей гостра реакція на стрес. У Вільхуватській громаді агресори били кабом. На щастя, удар припав за межами населених пунктів. Село Ківшарівка. Тут внаслідок мінометного обстрілу загинув 74-річний чоловік. 370 разів атакували агресори Запорізьку область. Постраждали 10 населених пунктів. Били в основному з БПЛА, РСЗВ та артилерії. За день терористи атакували Дніпропетровщину з десяток разів, накривали Нікопольський район з важкої артилерії. Застосували дрони «Камікадзе». Гучно було у самому Нікополі, Марганецькій та Мирівській громадах. На жаль, є постраждалі. Пошкоджені 17 приватних будинків і 5 господарських споруд. Понівечені інфраструктура, автобус та 4 легковики, газогін. Збитків було завдано промисловому та комунальному підприємствам. На Миколаївщині ворог ударив дроном типу FPV по Куцурубській громаді. Внаслідок чого у селі Солончаки пошкоджено вантажний автомобіль хлібзаводу. Постраждалих немає, повідомив керівник ОВА Віталій Кім. Згодом він додав, що росіяни з артилерії обстріляли село Парутине Куцурубської громади. Пошкоджено приватний будинок та господарські будівлі, обійшлося без постраждалих. Завершили рятувальні роботи в селищі Свеса Шосткинського району Сумської області. Нагадаю, там стався авіаудар по житловому сектору. Людей під завалами не виявлено. Відтак, остаточні дані щодо постраждалих лишилися такими. Травми через ворожий удар отримали 10 людей, серед них двоє дітей. Надзвичайники розповіли, що в результаті російської атаки у п'ятиповерховому житловому будинку було зруйновано 15 квартир, а також був зруйнований один приватний будинок. Вибуховою хвилею пошкоджено близько 900 вікон. Росіяни обстріляли кабами місто в прикордонні Чернігівської області. 4 керовані авіабомби скинули на прикордонне місто Семенівка. За даними правоохоронців, загарбники цілили по центральній частині міста в район житлового масиву. Внаслідок ударів кабами пошкоджені адмінбудівля, лікарня, кафе, житлові будинки і автомобілі мирних громадян. Станом на 23:00 попередньо відомо про 7 поранених. Їм надають необхідну допомогу.
Повернімося на південь. Тут нападники обстріляли 34 населені пункти. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема, пошкодили два приватні будинки. Також окупанти понівечили газогін та гараж. Сьогодні у Херсоні в районі Корабел був помічений FPV-дрон. Тож, хто нас дивиться звідти, будьте обережними. РФ останнім часом скоїло чимало лиха регіону. Нині без світла та централізованого водопостачання 42 населені пункти. Про таке повідомив начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Там постійно працюють пункти незламності. Адміністрація і волонтери забезпечують їх гуманітарною допомогою, водою та паливом. Шахеди були помічені цієї ночі на заході. ППО збила два дрони над Хмельниччиною. Тут обійшлося без наслідків. Загалом повітряним силам вдалося знешкодити 61 ворожий БПЛА. Ще 42 цілі були локаційно втрачені. У більшості областей, де працювала ППО, влучань не зафіксовано. Сьогодні знову пролунали попередження про атаки РФ. Половина карти тривог червоніла. Під загрозою ударів були східні, північні та частина центральних областей. Чим знову тероризували нас агресори та чи обійшлося усе без наслідків, розповімо зовсім згодом. Не пропускайте актуальну інформацію від нас, підписуйтеся цьому відео, поставте вподобайку. У столиці та на Київщині вибухи, потерпає від обстрілів Сумщина, гатять і по Нікопольщині. А важкі ФАБи доносяться до Харківської області, без постраждалих та загиблих не обійшлося. Так минула третя доба нового року. Більше подробиць за мить у цьому випуску. Я Ангеліна Швець, вітаю вас на каналі Сейчас. З вас підписка, з нас новини. Уночі в столиці було гучно. Мер міста Віталій Кличко повідомив про роботу ППО по ворожому БПЛА на лівому березі. Ворог продовжував атакувати дронами Київщину. В області працювали сили ППО. Є збиті цілі. Падіння уламків фіксуються на відкритих ділянках місцевості поза межами населених пунктів. Поблизу Білої Церкви пошкоджено 4 приватних житлових будинки та одну господарчу споруду. В одному з будинків виникла пожежа, її ліквідовано рятувальниками о 5 ранку. Три людини постраждало. В Броварському районі пошкоджено вантажний автомобіль, в результаті чого загинув водій 1999 року народження. На Фастівщині через падіння уламків було травмовано молоду жінку 2002 року народження. Вона отримала важке поранення в живіт, лікарям не вдалося її врятувати. У центрі Києва завершили розбір завалів після удару шахедів. Він тривав 3 доби. Загалом до ліквідації наслідків ворожої атаки залучалися 382 рятувальники та 117 одиниць техніки ДСНС. У ході робіт зняли та розібрали 5 бетонних монолітних плит, вивезли понад 850 тонн будівельного сміття. Нагадаю, внаслідок того російського дронового удару 1 січня у столиці загинули 2 людини, ще 4 постраждали. Крім того, надзвичайники врятували 4 громадян.
Не стихає на Харківщині. Внаслідок танкового обстрілу Козачої Лопані 3 січня поранень дістав 55-річний чоловік, повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Ще один 56-річний чоловік через влучання FPV-дрона зазнав вибухових травм у селі Западне Кам'янського району. Його ушпиталили. У Богодухові шахед пошкодив приміщення приватного підприємства. У Куп'янську впав FPV-дрон. За даними поліції, люди поранень не зазнали. П'ятеро людей поранені внаслідок російських обстрілів на Донеччині за 3 січня, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Серед поранених є одна дитина у Слов'янську. Лиман був під обстрілом артилерії. Пошкоджені два багатоквартирних і три приватних будинки. В Іванопіллі пошкоджені три будівлі. У Костянтинівці мають руйнування чотири приватних обійстя, три лінії електропередач, газогін. По Новодмитрівці вдарили бомбою ФАБ-250, завдала руйнувань дев'ятьом приватним будинкам. Понад 340 разів агресори уразили 13 міст та сіл Запорізької області минулої доби. Зокрема, 14 авіаційних бомб було скинуто по Степногірську, Лобковому, П'ятихатках, Малих Щербаках, Новоандріївці та Новоданилівці. Такі дані навели в ОВА. Гатили і по Дніпропетровщині. На цей раз страждав Нікопольський район. Правда, не від ФАБів, а від артилерії, градів та дронів. Глава ОВА Сергій Лисак розповів, що була пошкоджена пожежна частина, обійшлося без постраждалих. Протягом 3 січня армія РФ двічі атакувала FPV-дронами та обстріляла з артилерії Куцурубську громаду. Також цього дня під мінометним обстрілом перебувала акваторія Очаківської громади. А вже сьогодні російська армія атакувала акваторію FPV-дроном. Поранених немає, повідомив очільник Миколаївської ОВА Кім. Російські війська минулої доби обстріляли 40 населених пунктів Херсонської області, били по соціальній інфраструктурі. Пошкодили три багатоповерхівки, 20 приватних будинків, газопровід, автобус та автомобілі. Поранені восьмеро людей. Вороги зранку не вгамувалися, безпілотником атакували 71-річного чоловіка у передмісті Херсона Антонівці. Його ушпиталили з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. А такий вигляд мають пошкоджені будинки унаслідок влучання безпілотника РФ по житловій забудові на Сумщині. Якщо точніше, сталося це в Піщанській громаді ввечері 3 січня. Місцева влада повідомила, що ніхто не травмувався. Загалом в області обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська громади. Новий рік лише почався, а терористи додали ще більше інтенсиву в ударах по Україні. Тільки за перші 3 дні нового року російська армія застосувала проти українських міст і сіл понад 300 ударних дронів та близько 20 ракет, зокрема балістичних. Таку статистику навів президент України Володимир Зеленський. Значну частину нашим воїнам вдалося збити або знешкодити засобами РЕБ. Але глава держави також констатував, що були влучання, є і поранені, і загиблі. Зеленський анонсував найближчі перемовини з партнерами щодо посилення ППО та надання ракет до оборонних систем. Цієї ночі Росія випустила по Україні 81 дрон. Станом на 9 ранку пошкоджено збиття 34 ударних дронів, ще 47 ворожих безпілотних імітаторів локаційно втрачені.
Примітно, що за минулий рік у повітряний простір Білорусі загалом залетіли майже 4 сотні російських дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Такі дані опублікувала моніторингова група «Білоруський гаюн». При цьому на листопад та грудень припала найбільша кількість таких проникнень на білоруську територію – 151 та 145 БПЛА відповідно. На даний час небезпека з узбережжя не фіксується. У Чорному морі фіксують один російський ракетоносій, але без калібрів на борту, повідомили у воєнно-морських силах ЗСУ. В Азовському морі кораблі противника відсутні.